Доброго дня, шановні капелани. Сьогодні ми з командою першого вересня прийшли до госпіталя імені Богомольця з Катюшею, з Назаром. Поздоровили наших воїнів з першим вересня. Вони теж батьки, вони теж мають діточок, молилися за їхніх діточок, за їхнє терпіння, щоб Господь давав мудрості батькам. І е, дякуємо за це.
Так, завдяки тому, що Господь нас захищає, захищає нашу державу, допомагає нашим військовим, завдяки їм також ми маємо зараз можливість відправляти наших діточок першого вересня до школи для набування нових знань. І ми віримо, що буде підніматись нове покоління благословенних дітей Божих. Амінь.
Амінь.
Ми також відвідали кожну палату, де були військові, роздали смаколики, помолилися за них. Зустрічали також віруючих людей, і протестантів, і православних. І вони теж мали свідчення, теж розповідали про Бога. І це круто, коли зустрічаєш своїх як братів по вірі. І це дуже круто. Слава Богу. Всім дуже дякую.
Слава Богу.
Так.
Амінь.
І сьогодні також прийняла одна людина Ісуса Христа в своє серце. Це дуже важливо. Дякуємо нашому
Дякуємо,
Слава Богу за це.
Господу.
слава Богу.
Амінь.